Вітаю вас! Служба новин Івано-Франківської телерадіомовної компанії «Канал чотириста два» розпочинає свою роботу в ефірі. Якщо Україна не знайде виходу з політичної кризи, громадянська війна в нашій державі цілком можлива. Так вважає голова фракції П Р П Віктор Пензеник. Цими днями він зустрічався з івано-франківськими журналістами. На пресконференції Віктор Пензеник розповів про акції збору підписів на підтримку Ющенка та ще одну пропозицію їх фракції – підвищити в два рази заробітну плату освітянам.
Бюджет цього року буде перевиконано. Бюджет запланований в обсязі п'ятдесят три мільярди гривень. Мої оцінки показують, що найменша цифра доходів у уряду буде п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять мільярдів гривень, а може бути і значно більшою. Тобто п'ять мільярдів гривень додаткового ресурсу в бюджеті не розподілені. В зв'язку з цим я пропоную підняти зарплату освітянам у два рази.
Погляд голови фракції з надпланових сум бюджетних доходів один мільярд гривень варто спрямувати і на додаткову до вже запланованих двохсот мільйонів компенсацію втрат від знецінення заощаджень, обґрунтував Віктор Пензеник і мотиви агресивної поведінки олігархів та комуністів на Україні.
Мотиви поведінки олігархів в Україні зрозумілі. Цей мотив зумовлений тим, що дії уряду протягом останніх півтора років перекрили дуже серйозні канали тіньових доходів. Пісню олігархів добре розуміють комуністи, що сповідують принцип «чим гірше, тим краще».
А вихід України з політичної кризи Віктор Пензеник бачить в двох напрямках – це або спроба діалогу, знаходження компромісу між владою та опозицією, або дострокові вибори нового президента та парламенту.